Пау! Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Magic Teens, і сьогодні буде фокус з картами. А перед початком фокусу маю для вас інформацію. Хто хоче стати учасником цього YouTube каналу, я залишу в коментарях та в описі посилання на інстаграм. І там буде інформація, що потрібно зробити. Ну а ми переходимо до показу фокусу. Дивися, зараз в мене повністю проста колода. От, вам показую. Перемішай її. Я вірю, ти зможеш.
В мене неможливо не вірити.
Угу. Ти мішай, мішай.
Добре. Кого? Компот?
Ні, карти. Зараз тобі потрібно буде витягнути всліпу любу карту.
Добре.
Е, це має бути від одного до дев'яти. Тобто один це туз, два це два і так до, до дев'яти.
Добре.
Якщо витягнеш більшу карту, то запхаєш на місце. Давай, я в тебе вірю. Запам'ятай, покажи в камеру.
Є.
Є? Ця карта підходить, так?
Так.
Ложи її наверх. І зараз відсчитай знизу стільки карт, скільки отут. Я в тебе вірю. Давай, я не дивлюсь.
Є.
Є. Е, став ці карти наверх. Колоди. Є?
Так.
Добре, давай мені. Зараз тобі потрібно буде ось так от відкривати карти і говорити мені. От перша карта це три хрести, ти далі продовжуєш.
Добре.
Давай.
Туз піка. Дев'ять піка. Чотири бубна. Король піка. С- Сімерка піка. Шестірка піка. Десятка чірва. Два чірва. Дев'ятка чірва. Король бубна.
Ну все, хватає.
Все.
Так, щоб мені не було прям так складно, я візьму. Давай розкладемо зараз. Ой. От, розкладемо. Правильно, я повністю розклала. Так. І тепер починаємо так мішати. Так, трошки впало. Зараз піднімемо. Ти поки теж не мішай. Давай, ти теж мішай. За допомогою тебе я знаю, яка твоя карта. Ти переживаєш, я відчуваю, що ти вже торкався до своєї карти. І твоя карта це шість піка.
Так. Та ну ти, бляха, магічна тварюка!
Ну, якщо вам сподобався даний фокус, ставте лайки, підписуйтесь на канал і розгадка буде на сімдесят підписників.
Та ж як ти це робиш? Що це таке?
Всім пока!